Навесні 24-го року спливає строк повноважень президента України Володимира Зеленського. Відповідно до закону про воєнний стан, вибори можуть відбуватися лише після його завершення. Українці також вважають, що політичні перегони не на часі. Таку саму позицію публічно висловлює і президент.
Я вважаю, що зараз вибори не на часі.
В той час, як серед союзників лунають різні голоси. Зокрема, очільник Парламентської асамблеї Ради Європи вважає, що Україні було б варто провести вибори навіть у нинішніх умовах.
At a certain moment there will be elections, and my advice is start preparing it as soon as possible.
Може, навіть і в онлайн-режимі. Та не менш ніж вибори у воєнний час, багатьох українців лякає перспектива їх проведення через інтернет. Та що ж поганого в тому, щоб обирати владу, не виходячи з дому? Чи маємо ми серйозні підстави відмовлятися від такого експерименту? І чи готова до цього влада? Нумо досліджувати NeApolitychni. Нині існує щонайменше три категорії українських виборців, яким не завадила б можливість голосувати дистанційно. Захисники на передовій, внутрішньо переміщені особи та мільйони українців за кордоном, напливу яких точно не витримають дільниці при посольствах та консульствах. Та навіть до Великої війни, коли перспектива онлайн-виборів здавалася хіба що примхою, про неї вже розмірковували вголос. Одразу обмовлюся, що електронне голосування має два різновиди: власне, інтернет-голосування і голосування за допомогою електронних машин на виборчій дільниці. Останнє має сумнівні переваги у нашому випадку, адже їхати на виборчу дільницю все одно потрібно. Тому зосередимося саме на виборах у смартфоні. Тим більше саме їх обіцяла українцям команда чинного президента, коли спокушала голосувати за них на виборах до парламенту. Якщо пам'ятаєте, слуги народу навіть збиралися роздавати пенсіонерам безкоштовні смартфони. Але велика війна завадила цим планам. Михайло Федоров, ще не будучи політиком, запевняв, у 2024 році українці точно зможуть обирати президента онлайн. А якщо пощастить, то навіть деяких мерів і місцевих депутатів у 2020-му. Ми вже маємо проєкт The Vote. На першому етапі це будуть опитування, завдяки яким президент, прем'єр та інші будуть дізнаватися реальну думку жителів країни.
Ми хочемо дати людям інструменти прямої демократії. Точно зможемо голосувати онлайн на наступних президентських виборах. Опитування, як ми вже бачимо, час від часу таки проводять. Як і анонсував Федоров, система ідентифікації реалізована через Mobile ID та цифровий підпис Bank ID. От тільки до таких опитувань, а тим більше до справжніх виборів у смартфоні, питань чимало. І перш ніж перейти до розбору всіх нюансів онлайн-виборів, маю нагадати вам один цікавий випадок. Про те, як Джо Байден за допомогою Bank ID підписав петицію за відставку українського чиновника. Згадана петиція з'явилася на сайті президента України навесні 2021 року. Вона назбирала понад 25 тисяч голосів, але була скомпрометована, тому що серед підписантів з'явився хтось на ім'я Байден Джо, а система чомусь перевірила і прийняла його електронний підпис. Згодом з'ясувалося, що підпис створений через службу Приват24, яка є одним з інструментів для отримання доступу в особистий кабінет Дії. Офіс президента попросив Держспецзв'язок провести аудит. Ті заявили про складну хакерську атаку. Кіберфахівці ставлять під сумнів цю версію та не виключають навіть внутрішнього втручання зсередини. Одне зрозуміло точно: разом з петицією зловмисники поставили під сумнів усю інфраструктуру цифрових ключів в Україні. Отже, аналізуючи доцільність проведення голосування у смартфоні, варто розглянути одразу кілька факторів: його безпеку, можливість забезпечити анонімність і, звісно ж, довіру людей до цього процесу. Як то кажуть, є дві новини – хороша й погана. Почнемо з хорошої. Єдиною країною світу, яка повноцінно використовує інтернет-голосування під час проведення загальнодержавних виборів, сьогодні є Естонія. На виборах будь-якого рівня громадяни можуть обрати, як саме віддати свій голос. Традиційно на виборчій дільниці, поштою або дистанційно за процедурою електронного голосування. Цьогоріч, уперше за історію електронного голосування в Естонії, через інтернет проголосувало більш ніж половина тих, хто взяв участь у виборах. Буде зайвим нагадувати про рівень цифровізації естонців. Майже кожен виборець має власний кардридер, щоб зчитувати чипи з паспортів. Цей метод використовують і для надання електронних послуг, і для голосування через інтернет. А ще громадяни мають право передумати та безпосередньо пройти у фінальний день голосування на виборчу дільницю. У разі використання паперового бюлетеня голос, відданий онлайн, анульовується, але таких небагато. Саме на прикладі голосування естонців дослідники порахували і порівняли орієнтовану вартість традиційного та онлайн-голосування. Вони склали цілу методологію для розрахунку економічної ефективності. Врахували буквально все: Вартість друку бюлетенів, витрати на канцтовари, транспорт, оренду та зарплати членів виборчих комісій та інші супутні витрати під час виборів. Автори дослідження стверджують, що участь одного виборця через інтернет у 2017 році в Естонії коштувала іноді вдвічі, а іноді й усемеро дешевше. Залежно від того, було це попереднє голосування чи голосування у день виборів. Крім того, можливість волевиявлення онлайн може збільшувати явку. Досвід Естонії свідчить, що зростає принаймні кількість активних виборців за кордоном. Адже інтернет значно полегшує участь у виборах порівняно з голосуванням у посольствах чи поштою. Цікаво, що самі естонці поки не мають опції голосування смартфоном і змушені використовувати комп'ютер. А дискусія щодо перенесення виборів у смартфон досі точиться. Розробники пояснюють, зі створенням програм на базі Apple та Android їм доведеться віддати частину вже створеної безпеки. Наразі електронні вибори імітують схему подвійного конверта, яка використовується під час голосування поштою. Цифровий зовнішній конверт підписується цифровим підписом за допомогою електронної ідентифікаційної картки. А перед підрахунком голосів система анонімізує бюлетень, видаляючи цей цифровий зовнішній конверт. Голоси підраховуються комп'ютером із мінімальними можливостями та не підключеним до інтернету, аби гарантувати, що результат не піддається обчислювальним змінам. В кінці процесу комп'ютер вимикається і вся інформація зникає. Та як же Естонії, поки єдиній у світі, вдається забезпечувати легітимність онлайн-виборів? Як пояснює долучений до процесу експерт Пріїт Вінкель, вони опинилися у потрібному місці в потрібний час. На початку 2000-х обізнаність про ризики онлайн була меншою. Я вважаю, що сьогодні пересічний виборець більше боїться робити щось онлайн, ніж 20 років тому. Ми почали рано, коли були можливими багато речей, які не так легко зробити сьогодні. Справді, випадок Естонії є винятковим, адже там історично сформувалася довіра до процесу, без якої далеко не поїдеш. Адже немає довіри, немає і легітимності. Уявіть, що ми живемо у суспільстві, де рахувати вміють тільки обрані, і потрібно якимось чином підрахувати паперові бюлетені мільйонів людей. Чи будуть всі учасники голосування довіряти результатам таких виборів? Рівень довіри до електронної демократії у світі апріорі не дуже високий, як і до всього невідомого та не до кінця зрозумілого. Адже більшість людей просто не можуть перевірити достовірність підрахунку. Для того, щоб зірвати електронні вибори, по суті, не обов'язково їх зривати.
Достатньо підірвати довіру до результатів голосування. Довести неправоту опонентів у такому разі складніше, ніж у випадку з паперовими бюлетенями. Навіть якщо самі виборці не мають сумнівів, посіяти скепсис у їхніх лавах можуть політтехнологи тих політичних сил, які програють. І зробити це можна простими голослівними твердженнями. Як це, наприклад, робив американський президент Дональд Трамп з армією своїх прихильників у 2020 році.
Then we are going to win back the White House.
Ще яскравіший приклад безпідставних звинувачень можна було побачити зовсім нещодавно у Бразилії. Наприкінці 2022 року екс-президент Болсонаро програв вибори, після чого поширив заяву про те, що електронна система голосування, яку застосовують на дільницях, вразлива для шахраїв. Але не надав жодного доказу. Ці заяви спричинили цілий насильницький рух із проникненням невдоволених до президентського палацу, Конгресу і Верховного суду. Болсонару вимагав скасувати результати електронного голосування через начебто помилку в програмному забезпеченні. Проте незалежні експерти не знайшли жодних підтверджень її наявності. Не виключено, що метою Болсонару було лише спровокувати масові протести. Та й підгледіти стратегію вже було у кого. Цієї осені Київський міжнародний інститут соціології запитав українців про їхнє ставлення до голосування через інтернет. І 65% респондентів дали негативну відповідь. До початку повномасштабного вторгнення восени 2021 року КМІС уже ставив те саме питання та отримав напрочуд схожі відповіді. Проти онлайн-виборів були 66% опитаних. Та все ж одна дрібна деталь у цьому опитуванні не дає спокою. Це варіанти відповідей, запропоновані соціологами. Якщо ви колись чули що-небудь про фреймінг, ви одразу зрозумієте, про що я. Ефектом фреймінгу або ефектом обмеження рамками називають когнітивне упередження, коли люди роблять певний вибір залежно від контексту. Ну а бажаний контекст можна сформувати однією або двома рамками. Саме до такого прийому іноді свідомо, а іноді ні, вдаються соціологи. А тепер подивімося на запитання і відповіді, запропоновані українцям. Як ви ставитеся до ідеї запровадити можливість голосування на виборах через інтернет? Позитивно, бо це по-сучасному і крок вперед у технологіях демократії. Негативно, бо це створює ризики фальсифікації. Важко сказати. Свідомо чи ні, але респондентам наче підказують правильну відповідь. Якщо вам від самого початку вказують на фальсифікації, чи оберете ви єдину альтернативну відповідь з аргументом «це по-сучасному»? А якби вам довелося обирати, наприклад, між «не треба їхати хто зна куди, щоб проголосувати», Та я не можу перевірити достовірність. Ваш вибір міг би бути іншим, тож не схиляю нікого до жодної правильної відповіді, тим більше правильної не існує. Але наштовхую на роздуми про те, що запитання все-таки варто було поставити інакше. Задля чистоти експерименту. А ви згодні? Напишіть в коментарях, що думаєте. Це справді цікаво. Для того, щоб довіряти результатам голосування, непогано щонайменше бути впевненим, що ніхто не має доступу до пристроїв громадян. Ваш комп'ютер чи смартфон може не містити шкідливого програмного забезпечення. А як щодо кожного іншого жителя вашого міста? Ще в 2021 році блогер Денис Казанський оприлюднив відео, як росіяни голосують за жителів окупованого українського Алчевська на своєму порталі Госуслуги. Невідомий має табличку з адресами електронних скриньок та паролями до них і віддає голоси за партію «Єдина Росія» від кожного, чиї дані є в табличці.
Подтверждаем личность Надежды. Симпатичная девушка. Так, ознакомься с бюллетенем. За кого, Надежда, мы будем с тобой голосовать? Наверное, за Единую Россию. Надо сказать, система достаточно хорошо защищена. Постороннему практически невозможно проголосовать, но если не знать пароли и логинов.
Щоб розв'язати глобальну проблему недовіри одне до одного, людство мало чималі надії на блокчейн. Не хочу обтяжувати вас зайвими подробицями про те, як це працює, але у двох словах пояснити мушу. Кожен наступний запис у цьому ланцюжку блоків посилається на попередній, як вагони потяга. Кожен тягне за собою наступний. І змінити один, не змінивши інші, майже неможливо. Але якщо хтось і зможе це зробити, зміни відразу будуть помітні іншим, бо копія списку зберігається у кожного учасника процесу. Адепти блокчейну стверджують, у такій системі не існує єдиної точки довіри, а значить можливості підкупу та шахрайства. Правило просте: ніхто не довіряє нікому. Кожен вірить тільки тій інформації, яка є у нього у розпорядженні. Це називається децентралізована мережа. Водночас скептики заперечують, голосування не можна прирівнювати до проведення фінансових операцій через інтернет. Якщо зловмисники отримують доступ до банківської картки, банк може заблокувати її або навіть повернути гроші. У разі ж блокчейн-виборів, якщо голос буде змінений чи не врахований, дороги назад майже немає. Інша проблема – гарантія анонімності. З одного боку, не можна залишати жодних зв'язків голосу з особою виборця.
З іншого, через це стає неможливо довести помилку або фальсифікацію. Але головна проблема, на думку вчених, ефект масштабу. Єдина помилка в коді може торкнутися безлічі виборців одночасно і масово вплинути на волевиявлення. Система може показати, що виборець проголосував за одного кандидата, тоді як голос буде врахований за іншого. Можливо, ви пам'ятаєте, що перші в світі вибори на блокчейні провели в африканській країні Sierra Leone. А от і ні. Не було там ніяких виборів на блокчейні. Була лише велика містифікація від блокчейн-компанії Agora, яка свідомо чи ні змогла ошукати весь світ. Зупинюся на цій історії трохи детальніше. Це ж просто ціла глава для підручника з медійної грамотності. У березні 2018 року стартап Agora оголосив, що перший тур виборів президента Sierra Leone пройшов з використанням блокчейну. Компанія стверджувала, що це вона розробила технологію голосування на основі блокчейну. При цьому повідомлялося, що голосування було анонімним, а нова технологія дозволила зменшити витрати на організацію виборів за рахунок відмови від друку бланків. Медіа всього світу поширювали переможну новину. Багато хто додавав ще й цілком однозначну цитату керівника стартапу. Якщо ми можемо зробити це в Sierra Leone, ми можемо зробити це всюди. Якщо ви чули щось про ці вибори, то, напевно, ваші знання обриваються саме на цьому місці. Бо потім українські медіа тему чомусь закинули. А дарма, чи свідомо стартапери ввели в оману цілий світ, чи то випадково, та аж за 11 днів виборча комісія Sierra Leone видала твіт. Перший тур виборів президента Sierra Leone пройшов з використанням традиційних технологій. Блокчейн для обліку та зберігання голосів громадян не використовувався. Насправді на виборах використовували програмне забезпечення власної розробки, написане ще для виборів 2012 року. Агора лише проводила екзит-поли у двох районах, а результати заносила до блокчейну. Імовірно, компанія оголосила про широке використання блокчейну на виборах у Sierra Leone саме з міркувань реклами. Стартап якраз готувався провести первинне розміщення токенів, щоб залучити інвестиції. Пізніше підприємці видали прес-реліз із виправданнями. Вони переконували, що не збиралися нікого ошукати, і від початку говорили правду. Просто сенсаційні заголовки стали нормою інтернету. У чому урок медійної грамотності? В тому, що варто шукати першоджерела. А для того, щоб краще орієнтуватися в інформації та вишукувати інформацію у відкритих джерелах, рекомендуємо вам підписатися на канал Мольфар. Це українська OSINT-агенція. На своєму YouTube-каналі вони розповідають, як самостійно робити розслідування, як ідентифікувати місцевість з фото чи відео, аналізувати соцмережі, навіть закриті профілі.
Знаходити номери телефонів різним софтом та ботами. А ще показують реальні кейси, розслідування, які Мольфар самі же і проводять, використовуючи все, що на поверхні. Наприклад, що виготовляють на Смоленському авіазаводі. Ну і ще кілька слів про блокчейн вибори на болотах і підемо далі. Восени 2019 року у Москві заявили, що проводять голосування на базі Ethereum. Угу, бачили ми вже ваш блокчейн на відео з Алчевську. За місяць до виборів французький криптограф заявив, що розмір ключів для шифрування дозволяє не лише зламати систему, а й стежити за перебігом виборів у реальному часі. Самому гакеру вдалося відновити всі три секретні ключі за 20 хвилин. Потім була купа новин про мітинги обурених москвичів.
Потому что, согласитесь, от нас ничего не зависит. Мы только можем выполнять свою работу.
Та ні, звісно, жартую. Хіба росіяни колись переймались чесністю виборів?
Когда в России будут честные выборы?
Тим часом у Фінляндії від онлайн-виборів відмовилися навіть не з міркувань безпеки, а через потенційну загрозу принципу таємності голосування. У звіті фахівці Мін'юсту зазначили, що з технічної точки зору гарантувати безпеку таких виборів можливо. Але не зрозуміло, як уникнути можливого тиску на виборців чи продажу голосів. Навесні 2019 року дослідники виявили серйозну вразливість у системі онлайн-голосування Швейцарії, розробленої спільно з іспанцями. Етичні гакери, які проаналізували незначну частину коду, дійшли висновку, що людина з доступом до нього може непомітно змінити результати волевиявлення. Криптографічний бекдор існував у тій частині системи, яка мала перевіряти, чи не сталося підміни бюлетенів. Виявилося, що саме на цьому етапі можна замінити всі заповнені бюлетені на фальшиві, без жодного сліду. Цілком закономірним стало обурення фахівців. Мовляв, на виборах зі старими добрими паперовими бюлетенями немає жодної всесильної людини, яка б могла б непомітно повністю сфальсифікувати вибори. А у швейцарській онлайн-системі це стало можливим в інтересах провладної партії. Той скандал поклав край плану швейцарців голосувати зі смартфонів на найближчих парламентських виборах. Та як не дивно, це не призвело до повної відмови від ідеї проведення виборів через інтернет. Ба більше, швейцарська діаспора заговорила про загрозу для демократії через неможливість голосувати онлайн.
А згодом у 2021 році аудиторська компанія Deloitte опитала швейцарців і заявила, що абсолютна більшість респондентів воліє голосувати онлайн, тому що це простіше і швидше. Тож уже у червні 2023 року оновлену систему голосування тестували на загальнонаціональних виборах у трьох кантонах – Базельштадт, Сен-Гален і Тургау. Онлайн проголосували перші 4239 людей. Йдеться більше, ніж про половину виборців цих кантонів, з тих, що проживають за кордоном. На виборах восени 23-го зі смартфона мали право голосувати вже близько 65 тисяч виборців. Естонці колись так само починали зі скромних 2%. Законодавство конфедерації зобов'язує проводити регулярні тести, на кшталт тесту на проникнення Bug Bounty, а також публічну перевірку програмного коду, специфікацій та іншої важливої документації системи. Усвідомлюючи ризики, швейцарці ставляться до безпеки по-філософськи. Кажуть, безпека – це процес. І вона ніколи не буває повною, тому потрібно просто регулярно все тестувати. До речі, цього року найшвидшим гакером, який виявив несуттєві огріхи у системі онлайн-виборів Швейцарії, став 22-річний студент Владислав Зубков з України. Він починав здобувати освіту в Одеському політесі, а зараз навчається в технологічному інституті Цюриха. Хлопця нагородили 1000 євро за знахідку і ще 3000 бонусу за швидкість. В інтерв'ю місцевим ЗМІ він сказав, що в майбутньому хоче зробити свій внесок у цифровізацію України. Владиславе, на тебе одна надія. Світові терміново потрібне революційне рішення в електронній демократії. Бо ну дуже хочеться голосувати з дому і знати при цьому, що голос точно ніхто не вкраде. Отже, на сьогодні ідея проводити онлайн-вибори в Україні є справді передчасною. Гарантувати 100% безпеку цього процесу у світі ще не навчилися. А належного рівня довіри, з яким можна було б заплющити очі на певні огріхи, у нас немає. Не виключено, що рано чи пізно буде винайдений спосіб відійти від папірців у процесі волевиявлення. Одне зрозуміло точно. Для цього потрібно, щоб і виборці, і політики дійшли згоди, що цей варіант голосування є найоптимальнішим. Українцям тим часом варто розв'язувати нагальніші проблеми. Щонайменше якимось чином оновлювати реєстр виборців, який не змінювався з лютого 22-го року, адже був закритий від можливого втручання окупантами на захоплених територіях. Та навіть якщо нам колись і вдасться провести легітимні вибори у смартфоні, влаштовувати передвиборчі перегони під час гарячої фази війни точно не варто. А що варто робити завжди, так це підтримувати наших захисників. Традиційно інформація про збори, яким ми довіряємо, під відео.
Почуємося, NeApolitychni.